Давайте ми по шані до Господа сядемо. І я хочу відкрити наше домашнє завдання і деякі речі наживити сьогодні для себе, по-перше, а по-друге, для всієї церкви. Діяння святих апостолів, 16 розділ з 5 вірша. Певний час я бачу, як Господь, коли ми занурились в домашнє завдання, ми почали вивчати книгу дій святих апостолів, як Господь почав дуже потужно проговорювати одні й ті ж речі. Церква щоденно молилася, церква збиралася щоденно, церква щоденно працювала, і щоденно Господь прикладав або додавав людей, які приєднувались куди? До церкви. Правда? Багато текстів я читав і на лідерських, і в минулу середу, і на лідерському семінарі я якісь речі проговорював. І сьогодні знову ми дивимося 5-й вірш. Бо це воля Божа, бо Господь так бачить, щоб церква, вона зростала кількісно, щоб люди спасалися, щоб люди, які йдуть в пекло, вони зустрілися з світлом, з Ісусом, і їх життя змінилося. Амінь. І ось ми читаємо, і церкви утверджувалися вірою, і повсякденно зростали кількісно. Повсякденно. Ви бачите? Щодня церкви або церква зростала. Або щодня з кожним днем віруючих ставало більше і більше і більше і більше. І тут дуже важливий момент. А через мою віру, те, що я утверджую людей вірою, або церкву вірою, або на когось впливаю вірою, або через моє служіння хтось сьогодні додається до церкви. Якщо додається, то це гарна новина для тебе. Тому що ти людина віри, тому що в тебе є відкриття і розуміння, що люди повинні приєднуватись до церкви, і Господь хоче спасати більше і більше людей. І далі ми читаємо з вами, коли ж вони пройшли Фригію, а вони йдуть і проповідують, вони служать во спасіння людям.
В різних містах, в різних районах, регіонах. Ми можемо тут проповідувати, в суботу ми будемо в Летичеві проповідувати. Я прошу, хто може пуститись, візьміть піст, хто може молитись весь цей час, згадуйте про це служіння в молитві. Коли ж вони пройшли Фригію та Галатійську країну, заборонив їм Святий Дух проповідувати слово в Асії. Дійшовши до Місії, вони поривалися йти в Віфінію, але Дух не допустив їх. Дивіться, вони хотіли в одне місце поїхати, але ми бачимо, що Дух Святий, скажи, Дух Святий, заборонив їм або не дозволив їм йти в те місце. Далі вони поклали собі на серце піти в інше місце. Вони поривалися, порив був такий, брати поїхали. Але Дух Божий, він що зробив? Не дозволив, не допустив, не пустив їх. Ви чуєте, друзі? Про що ти, пастор? Я про Боже керівництво в твоєму житті, в моєму житті, в житті служителів, пасторів і церкви. І в 9 вірші: «І було Павлові вночі видіння, один муж, македонянин, стояв і благав його, кажучи, прийди до мене і допоможи нам». І тут є Боже керівництво, і Господь благословляє, і вони рухаються, і там спасаються люди, і щось відбувається. Ми починаємо з того, що церкви зростають і утверджуються вірою. Далі вони йдуть на місію, вони проповідують Євангелію, Слово Боже. І не по плоті, а є керівництво Духа Божого. Ви чуєте? Керівництво Духа Божого. Коли Дух Божий наставляє пасторів, служителів, не ти по плоті всім розкажеш, як заспіваєш, як зіграєш. Кіркоров тільки заплаче. А треба, щоб сатана заплакав. Тому що коли є керівництво Духа Божого, проявляється сила Божа. І руйнуються справи сатани. Його царство руйнується. Біси, вони відступають. І вони мають поразку. І ось дивіться, вони мають керівництво. Так важливо, брати, сестри, щоб ти і я, ми мали керівництво Духа Святого. Не по плоті. Не я зараз докажу, покажу. Не я просто зараз всім розкажу. Ми вже бачили багато людей, які розказують. Ми хочемо побачити людей, на яких є олива.
Духа Божого, олива, який виливається на розум пастора або служителя. І ця людина, вона під помазанням, під силою Божою несе служіння. Амінь. І ось 19 розділ, я хочу, щоб ви подивилися. Прослідкуйте, будь ласка, думку. Кількісно зростали, церква зростала, стверджувалась вірою. Тому важливо проповідувати слова віри. Далі ми бачимо керівництво. Скажи, керівництво. Кого? Духа Божого. Правда? І далі ми читаємо 19 розділ 8 вірша. Прийшовши до синагоги, він безбоязно проповідував 3 місяці, навчаючи та переконуючи про Царство Боже. Але оскільки деякі розлютилися і не вірили, злословлячи шлях Господній перед народом, то він, це апостол Павло, залишивши їх, відділив учнів і щоденно проповідував в училищі якогось тирана. Тут я бачу знов ті думки, які я говорю постійно. Ми проповідуємо усім, амінь. Но апостол Павло, він не просто проповідував усім. Він відділив людей, з якими щоденно мав спілкування, і він збудовував їх як учнів, як служителів. І ось коли я говорю, брати та сестри, ми повинні проповідувати. Ну це ще не все. Ти повинен мати керівництво Духа Божого, щоб Господь показав тобі людей, які сприймають своє серце, Боже Слово, які шукають свого покликання, які прагнуть. І знаєте що? Побачити цих людей і відділити цих людей, щоб якнаймога більше часу вкладати свою віру, бачення, відкриття, Слово Боже і молитву саме в цих людей. Щоденно. Щоденно. Чому я зустрічаюся з людьми кожен день щоденно? У мене сьогодні, я не знаю, Боженки нема, напевно, 5 в мене було зустрічей. Я збудовую людей. Щоденно. Я зустрічаюсь. Я передаю відкриття, бачення, серце Ісуса, про що воно мріє, про що воно плаче. Щоденно. Бачите, скільки щоденно? Не просто я раз в місяць в церкву прийду, алілуя.
Щоденно. Праця щоденно, молитви щоденно, служіння щоденно. Ми бачимо ці речі. Ще хочу один вірш я зачитати. 14 розділ. Ми йдемо, є певна тут послідовність, якими люди хочуть нас побачити, як служителів, як пасторів. 14 розділ з 19 вірша. Тим часом, як вони, залишившись там, учили, з Антиохії та Іконії прийшли деякі іудеї, коли апостоли сміливо проповідували, переконали народ відійти від них. Бачите, ті вчать, постійно вчать, а є люди, які підбурюють, самі не служать, релігіозні люди, типа набожні, но лукаві такі, підбурюють постійно, церкву розвалюють, постійно якісь схеми в них в церкві, якісь пліткарі постійно, таке кодло гадюче. І ось вони переконали народ відійти від них, кажучи, вони не говорять нічого істинного. Нападають тут на пастора Павла, а все обманюють. І підбуривши народ, побили Павла камінням і витягли за місто, вважаючи його мертвим. Коли ж учні зібрались біля нього, він устав і пішов до міста. Дивіться, він проповідує, його побили камінням. Камінням побили. Побачили на нього побитого, а його так побили, що люди, вони побачили, ну, мертва людина лежить. Мертва людина. От представ, ти в Летичів приїхав замість мене, і ці бабуні всі прийшли там з мішками, з камінням, закидали тебе на сцені камінням, і ти такий лежиш побитий цими каміннями, і всі дивляться, брати та сестри, бачать, ти вбили тебе. І дивіться, що він робить, Павло. Він встає, ви бачите? Він, 20-й, коли ж учні зібрались біля нього, група прославлення зібрались, Вадим прийшов, Кудря, він устав і пішов до міста. Представте, яка сміливість в Господові, яке відкриття, що він під керівництвом Духа Божого, він не по плоті. Якщо по плоті, він пішов би, Люся, назад по плоті. Це ж яке керівництво треба мати Духа Божого, яку сміливість у Христі, щоб померти за Христа, за проповідь. Отакими ми повинні бути, брати та сестри, в служінні, в вірі, в покликанні. Ви чуєте? Ще декілька віршів і будемо мати молитву.
Дії 19:11. Все з домашнього завдання. Чому важливо? Тому що я бачу, як Господь розмовляє з моїм серцем, з моїм покликанням, з моєю вірою, з моїм сподіванням. Чому важливо, коли ми збираємось на домашнє, ми доповнюємо друг друга, один одного, ми ділимось. І Господь розкриває свій ідеальний план для кожного з нас. Амінь. Бог же творив немало чудес руками Павла. Так що на хворих клали хустки і пояси з тіла його, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. Якщо ти не будеш класти рук, якщо ти не підеш до людей проповідувати, ти ніколи не побачиш чудес. Можливо, ти не їдеш зараз в Летичів. Я потім в кінці би сказав, бо помоліться за людей. І там Господь хотів би розпочати твоє служіння, щоб ти молився і проявлялось зцілення або звільнення. Поки ти не почнеш робити певних кроків, ти не побачиш, як Господь через твої руки або твоїми руками буде немало творити чудес. Коли це? Коли на місії, коли в служінні, коли в Летичеві. Я не знаю, я їду, Люся, за вами заїду. Поїдете? Я особисто вас повезу. Поїдете, да? Ну, з Люсією ми поїдемо, ми будемо бачити чудеса. А вам ми скинемо фоточки. Фоточки. Ми з Люсією служимо, а вам фоточки і напишемо «Алілуя». Я хочу чудес. Я хочу Божого керівництва. Я хочу рухатись з Господом. Ви теж хочете їхати? І вас заберу теж. От вже у нас компанія конкретна. Вже сатана піщить. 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 Так важливо, брати та сестри. Сатана хоче все зробити, щоб ти не молився за людей, щоб ти не спілкувався, щоб ти не клав своїх рук, щоб ти не впливав на людей, щоб ти не йшов до людей. Чому? Тому що він розуміє, тоді ти маєш керівництво Духа Божого, і Господь буде звершувати що? Чудеса. І ти будеш мати вплив на певних людей, на певні об'єднання, на певні регіони, на певну спільноту. А сатана, знаєте, як думає? Ну, наприклад, Борисович. Та сатана так каже, я не переживаю, просто сиди в церкві. Мені подобається, як ти старієш в церкві. Ну так сатана каже, ти просто сиди в церкві. Я знаю кожну твою волосинку, яка вона сидіє. Чекаю вже, коли ти спасений, сатана скаже, я знаю, ти підеш до Господа. Ну, знаєте, що він боїться? Що якщо він вплине на людей, і вони спасуться, і вони будуть разом з ним сидіти, і вони на когось вплинуть, то знаєте, що буде? Те, що ми спочатку говорили, церква буде кількісно Зростати. Оцього він боїться. Тому він, знаєте, як то, що ти приходиш в церкву, він так молодець. Саме головне, щоб нічого не робив. Пастору не допомагай, не жертвуй, не молись. Нормально, ходи. Я не дуже боюсь. Я був в музеї. Ви думаєте, от сходив в музей. Ви думаєте, щось змінилось в моєму житті? Ну, сходив в музей. Ну і все, сходив в музей. Картини подивився. На сторожа, там група порядку є, подивився. На цю бабуню, яка там лідер всього цього діла, подивився. На всіх подивився і прийшов, і нічого в житті не змінюється. Так інколи багато людей, вони в церкву прийшли. О, білети продаєш? Ні. Можна, да? Прийшов, сів, посидів. Посидів і посивів. Тому треба, брати та сестри, нам сьогодні молитися про керівництво Господа.